Смотрите, мне такую физкультуру двойку поставили. Люди, дивіться, машина фізрука. Давайте прикольнемося.
Вот это поворот!
A few moments later.
Так, дайте мені щось сказати. Це дуже важливо.
Ну, кажи давай.
Що я хочу вам сказати? Я в цій команді самий сок. Я бейбі. Я як той долар. Ростю кожен день. А ви знаєте, я в цю команду прийшла, щоб знайти собі нормального хлопця.
А така ситуація була майже з кожним.
А! Задовбала вже, ну їй богу! Алло, да, бабуль, кажу, нажимаєш пуск, красний кружечок, опера.
Це істерика.
До вашої уваги сцена, яка була вирізана з фільму «Сутінки». Дивимось.
Вампіри сильніші.
Перевірки! Лучше!
Але ми знаємо ваше слабке місце.
Це істерика.
Всі ми знаємо, що рибалка потребує просто нелюдського терпіння. Отже, випадок на зимовій рибалці.
О, мужик, ну що, клює?
А у нас казочка "Білосніжка на нове бачення".
Білосніжка, зараз я тебе поцілую, і ти прокинешся.
О Боже, третій раз за тиждень! Скільки раз казати? У Білосніжки третє місце від сонця! А я гном! Гном я!
Привіт, Марічка. Мені дуже подобається Максим. Як мені з ним заговорити?
Коротше, він буде йти, а ти така кричиш: "Ой, дивися, паук", і стрибаєш йому на руки. Ну ти поняла, да?
Угу.
Все, дивися, воно він йде.
Ой, павук!
Випадок у дитячому садочку.
Байка. В зоопарку молодець кинув мавпі олівець. Та взяла його у ногу, описала всю підлогу різними карлючками, мавп'ячими штучками. Не вмієш ти писати, зачинила мавпа крик. А вона одній та другій олівцем око. Що ви розумієте? Ви ж читать не вмієте. Байка нібито проста, а мораль глибока. Знай, кого критикувати, бо залишишся.
Без ока!
Ось і вдруге граєм ми у К В Н. Ми команда дружня і така уперта. Пожартуємо ми завжди без проблем. Любим ми це діло, скажемо відверто. Жека, Оля, Маша, Даня і Марго. Максим, Марія, Муся, наша команда. Ми команда, що просто огонь.
І тому без нас сезон грати не варто. І твердо знаємо ми, дорога в нас лиш одна. І просто йдемо вперед, скажена вісімка вся. І жартувати будем так, як уміємо ми, бо просто хочемо дуже, дуже перемогти. Ось і другий сезон, граєм з вами разом, ніби з вами давно тут жартуємо знов. Милі, файні, смішні, але різні такі. І єдине, що є, ми скажені усі. Ось і другий сезон, граєм з вами разом, ніби з вами давно тут жартуємо знов. Милі, файні, смішні, але різні такі. І єдине, що є, ми скажені усі.